Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні в цьому відео я покажу, як можна на сайті dexscreener дивитись транзакції других людей і також відбирати транзакції більше 10 тисяч доларів і слідкувати за тим аккаунтом, який купує ось ці от токени. І так, я зараз вже знаходжусь на сайті dexscreener, і давайте відсортуємо ось ці от всі монетки. Я виберу сеть Solana, і ось тут от по ліквідності в нас зараз вибране максимальне. І давайте виберемо монетку Trump. Вибираємо монетку, заходимо на неї і бачимо, як вона сильно ось тут от дуже виросла. Виросла вона показує ось більше 40 тисяч, а від самого мінімуму там показує більше 600 тисяч процентів вона дала буквально за сьогоднішній день. І так, давайте покажу, як відсортовувати ось тут от знизу транзакції, які нам потрібні. І так, бачимо, що ось тут от ось така от колбочка, от на неї нажимаємо, і ось тут от сортируємо від 10 тисяч, щоб були транзакції. І бачимо ось 4 часа назад транзакція на 10 тисяч доларів. І справа також на ось таку от колбочку, Maker називається, нажимаємо на неї. І бачимо, ось ця от людина продала ось цю от валюту, бачимо, в якому місці вона продала, і бачимо, скільки ціна і скільки в неї вийшла сума. І тепер ось тут, от, де USDT, ми забираємо цей от ліміт і бачимо його покупку. Він зробив покупку 13 часов назад на 1477 доларів. Ось тут десь нижче він купив ось цю от монетку. Купив він 172 мільйона з цих от Трампів за 16 солан. І продав він їх ось 4 часа назад, ось десь ось тут от, за 117 солан і заробив на цьому більше 10 тисяч доларів. Як бачимо, і ще в нього лежить 72 мільйона з цих от монеток, бо він не всі продав. І тепер, коли ось побачили вже ось цю от транзакцію, що він купив, він, значить, знав, що ось ця от монетка вилетить. І ось тут нажимаємо на нього, на його іконку, і в нас перекидує на SolScan сайт. Бачимо його адрес гаманця. Ось тут от нажимаємо і можемо дивитись його токени. І бачимо ось цей от Трамп, в нього ще 72 мільйона лежить ось цих от монеток Трамп. І бачимо ще других в нього якихось монеток непонятних лежить. І дивимося, які він останній раз робив тут покупки. От нажимаємо SPL Transfer, і ось тут бачимо, що він купив ось цього от Трампа 172 мільйона токенів і продав вже, получив 10 тисяч доларів. Ось показуються ось всі його транзакції, і також можна дивитись, ось раніше він купляв якусь монетку Honk. І можемо ось так от слідкувати за ось цим от гаманцем і дивитись, які він покупки робить, і також робити ці покупки. Щоб зробити покупку, давайте назад зайдемо на ось цей от сайт. І так, на сайті dexscreener нам просто потрібно нажати Trade on Raydium або ось цю от стрілочку, і нас перекине на окреме вікно, де ми можемо купити ось цих от токенів. Ось так от купляти ці токени, і також ще можна тут дивитись по-другому ліміти ставити. Тобто тут від 10 тисяч, там, припустимо, до 15 тисяч можна виставляти, можна виставляти і від 100 тисяч ось тут. Тобто тут лімітів немає, можна як хоч виставляти.
І також можна, коли ось тут забираємо цього от мейкера, можна слідкувати по монеткам, скільки монеток вони купували і продавали також. І ось зараз можна ще на когось тикнути і подивитись, ось бачимо транзакція 480 доларів він продав. Нажимаємо на нього і дивимось. Ось бачимо, він багато раз купував і продавав, він просто брав по декілька процентів з движення. Він купив, виросло на пару процентів, продав і забрав всю суму. Потім опять купив, продав, і ось так він робив. Також можна за ним слідити, нажимаємо просто от сюди от на ось ці от символи, і це їхні кошельки, і нас перекидує просто на їхні кошельки. Ось бачимо, ще одна сума пройшла 1448 доларів. Нажимаємо туди от. І дивимось всі його транзакції, ось які були. Він продавав, і давайте нажмемо на його гаманець, подивимось, що в нього там є. Ось бачимо, в нього 387 мільйонів ось цих от трампів. Давайте подивимось, коли він їх купив. І так, він ось тут от 5 минут назад він купив 223 мільйона, і 19 минут назад він купив 194 мільйона ось цих от токенів Трампів. І зараз вже скидує по 7,5 мільйонів. І ось так можна слідкувати за будь-якими кошельками і дивитись, які вони транзакції роблять, і разом з ними купувати і продавати. Ось таке от відео я сьогодні зробив. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!